Сьогодні наше суспільство намагається принизити церкву, Бога, істину Слова Божого, але стає більш демонізованим, наповненим бісовщиною, люди сходять з розуму. На сьогоднішній день є така популярна послуга психологів, психотерапевтів, тому що люди не можуть розібратися зі своєю душею. І проблема в тому, що суспільство намагається споплюжити поняття Бога та церкви та істини Слова Боже, але тільки Ісус Христос, Він може звільнити тебе від усякого виду рабства та гріха. Тільки Ісус Христос прийшов і показав владу на цій землі над стихіями, над хворобами, над пеклом, над смертю. І тільки Він може нас звільнити від будь-якого рабства, від будь-якої залежності. Тому напиши мені, якщо тобі